Всім привіт! Сьогодні зараз вийшло вчора обновлення, давайте сьогодні пограємо. Погнали. Так, давайте купимо вітамінки. Всяк випадок і погнали. Так, давайте беремо ножниці. Так, у нас тепер ножниці є, погнали. Відкриваємо двері. То я перший раз проходжу, ще не проходив. Ще ні разу. О, табличка не ставати на траву. А ми вже пройшли по траві. Дерево впало. А дерево навіть впало. Ото графіка гарна. Значить, тумбочки можна відкривати, та чи ні? Але темно капець. Йой, де, а як, де? А во, сюди, є. О, посадили. Що така штука висвітлилась, то капець. А зразу на тому висвітлилась. Так. О, ворона. Аж пір'я летить від неї. Так, нічого нема тут. Тут що? А нам куди? Сюди? Напевно, сюди. Чи тут тупік? А, тут тупік, значить нам не сюди. Перепригнути ні, ми не можемо. Значить нам не сюди, значить нам в іншу сторону. Так, тут нічого нема, ні. Все прямо, подивимося, що прямо. Тут, напевно, ну, о, монетки. Так, тут нема нічого, я так поняв. Тоже забираємо. О, пір'я знайшов. Пелюсток. Їх треба, я трохи піддивився, то їх треба нам знайти 8 штук. Там треба для чого, я так і не знаю для чого треба, але треба 8 нам штук. Опа, садовник. Головне на газон не ставати. Давайте почекаємо, поки він піде сховається. Не будемо ризикувати. О, все, можна йти. Стоп, а де воно? Звідки воно? Воно аж звідси. Якщо ми їх не посадимо, то вони нас вб'ють. Так що дуже акуратно треба бути. Так, ідемо далі. Так, о, домик перший. Заходимо в домик. Що у нас тут золото хіба що більше нічого. Ой, блискавка. Коли починається.
А, ні, наче побачили. Нічого не починається. А, ні, о, то вже все. Треба ховатися. Коли таке починається, то треба сховатись в хату або в шафу. Бо вона може вбити. Бачите, молнія літає яка. Вона може вбити. Все, можна йти. О, там садовник вийшов. Опа, друга хата. Йдемо в неї. Там садовник дивиться. Щось нічого нема. Ні, тут нічого нема. Так, ну, опа, якийсь тут. Ой-ой, ну так вилітає, що капець. Йой, блін, став на шипи. Капець. Треба дивитися під ноги. Так, пішли перевіримо тумбочку, що там в тумбочці. А, монетки і пластир. Так, добре, що пластир. Так, а нам куди? Нам, напевно, от сюди. Бо там все закрито. Так, тумбочку. О, другий пелюсток знайшов. Так, а тут во що? Монетки. А, тут нема проходу. Я думав, тут прохід, а тут проходу нема. Але це так довго проходить, тут дуже багато треба ходити, ніж в минулих картах. Ой, воно вічно випригує, що капець. Так, треба нам йти сюди. Тут пише exit, значить сюди. Опа. Давайте відкриємо. А що тут таке? А що нас вбило? А що то за пам'ятник нас вбив? Я навіть не знав, що таке існує. Капець. Як його звати? Цікаво. Зараз подивимося, як його звати. Його звати пам'ятник. Від якогось пам'ятника ми, коротше, вмерли.
Капець. Скільки ми пройшли хіба 300 метрів. То капець. Ну, давайте тоді вже все. Якщо хочеш, щоб я записав продовження, де пройшов повністю Doors, то наберіть на цьому відео 10 лайків. Дякую всім, що було це відео. Заходьте на мій канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал і ставте лайк.